Вже два з половиною місяці намагаємося поставити терасу. Витратили більше п'яти тисяч доларів, купили утеплення. Не можемо поставити терасу, бо треба зробити теплу обмостку, бо будинок місцями фундамент тріснув. Зробили теплу обмостку, частина під терасу вже, в принципі, можна заливати. Не можемо залити, бо треба привезти пісок і щебінь. Його треба привезти сюди. Але тут саме місце для підключення електрики, того що у нас дуже-дуже поганий старий щиток, який от, от згорить і мало потужності, там щось три з половиною кіловати. Потрібно підключати. Чоловік хоче підключити по в землю, провести кабель. От як тільки ми проведемо електрику, зариємо це все, зможемо сюди привезти пісок, щебінь і нарешті зробити теплу обмостку. Зробити теплу обмостку, потім поставити терасу, а потім вже перейти до будинку. Скажіть, будь ласка, коли це все закінчиться? Два з половиною місяці, більша половина грошей, і ще нічого немає. Ось така у нас зараз бесідка-тераса, яка вже шо-шо. От планували святкувати в будинку шашлички, всі дні народження, все-все. Будь ласочка, тут відсвяткували вже. Дай Боже. Он, бачите, свіжопил як пригодився. чотири метри прекрасного <laughs> вуличного столика. шістсот гривень два шматки плівки. Вже теж висять тут, певно, місяць, не місяці, вибачте, висять, певно, тижні три. Трішки пошарпана, але ще живе. Ну, якось так, міні-городик, який теж бере на себе. І багато-багато землі, двадцять вісім соток, яку треба косити і косити, і косити, і ще раз косити. На кінець моя гарненька лавандочка.